Міська влада зацікавилася дорогами. Проїхатися місцями, де нещодавно працювали ремонтники, вирішив перший заступник міського голови Ігор Пастух. Проінспектувати якість ремонту доріг відправився разом з начальником відповідного управління В'ячеславом Нікітєнковим. Відомий не з кращого боку проспект Димитрова перший на черзі. Для водіїв ця дорога – справжній іспит на витривалість. В квітні довгоочікуваний ремонт на проспекті відбувся, але не до кінця. Радості від водіїв у міськраді не дочекалися.
Здесь у нас проводился текущий ремонт, провели его, на мой взгляд, хреново, скажу такое слово, как бы есть у нас, да, частично, то есть сделали примерно 1/4. То есть я думаю, что Никитенков сделает в июне вот ту вторую часть, да, дороги. И летом мы закончим до 1 сентября эту вот часть вот туда вот дальше. Как бы проводился ремонт, на мой взгляд, не до конца качественно. Почему? Потому что участками, видите, вот там как бы провели, немножко как бы закончили, здесь как бы нет. Проблема — это отсутствие финансирования, ну и, наверное, где-то наш подрядчик где-то напортачил. Будем отдельно, наверное, с ним разбираться.
Коштує такий ремонт 119 тисяч гривень. Неякісно проведені роботи – проблема підрядника, запевнив Ігор Пастух, адже переробляти муситиме за свій рахунок.
С подрядчиком мы сейчас проведем а) профилактическую беседу, б) все ремонтные работы, которые он сделал некачественно, он будет устранять за свой счет, он будет переделывать за свой счет. За бюджетные деньги переделываться в городе ничего не будет.
Втім, підрядник якість ремонту вважає достатньою.
Сначала подразумевалось обеспечить проезд, убрать ямы, которые, вы понимаете, которые глубокие, чтобы машины не выбивали мосты, тут же троллейбусы перегруженные, маршрутчики нам, в принципе, благодарили нас, когда мы работали вот здесь. Ребята выходили, шофера. Поэтому некачественно, в общем-то, это не в том смысле некачественно. Переделывать мы тут ничего не будем. Мы сделали на совесть, мы сделали, как старались, как получилось.
Нарікання на якість ремонту, пообіцяв Пастух, будуть почуті і не тільки від журналістів, а навіть із соцмереж.
Мы проводим мониторинг. Я думаю, что будем проводить мониторинг еженедельно. Еженедельно будем отслеживать это и социальные сети, и жалобы, которые поступают к нам от вас, от водителей, от таксистов. У нас постоянно работает как бы горячая линия. Мы понимаем, где есть проблемы.
Не кращою виглядає ситуація на острові. У разі підтвердження факту недобросовісного проведення ремонтних робіт підрядник буде змушений виправити недоліки власним коштом. А от вулиця Сорокіна, відремонтована кілька років тому, виглядає набагато краще. Її представникам ЗМІ показали в якості прикладу якісно проведених робіт. Всього на поточний ремонт доріг на цей рік в міському бюджеті передбачено близько 14 мільйонів гривень. На капітальний трохи більше – близько 18.